Ми знаходимося на території нашої ферми, саме де ми утримуємо тваринок, а також ми тут проводимо різні заходи. І в цьому році ми зробили такий вуличний варіант альтанки, де ми приймаємо тепер гостей, які хочуть у нас довше затриматися, або якісь заходи, які потребують такого більшої кількості людей розміщення. І, бо буває влітку і навесні всі хочуть проводити час на вулиці, і це якраз такий у нас можливість така з'явилася. Ми хотіли бачити у себе людей в гостях, які будуть бачити, звідки у нас береться молоко, як воно переробляється на сир, де визріває сир. А зараз це вже навіть там трошки виходить поза межами сироварні, бо ми влаштовуємо якісь тематичні заходи, там камерні заходи, там, там Хеллоуін, наприклад. Там. Це буде цікава програма з цікавим дозвіллям, квестом або таким флешмобом для дітей, а також ми будемо пропонувати і відпочинок для дорослих. От, звичайно, це смачні страви, починаючи від сиру і закінчуючи гарбузовим меню. От, ну і, звичайно ж, всі мають бути в костюмах, тематично, тому я впевнена, що буде всім цікаво і весело.